Добрий день всім! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні розпаковочка по минулому каталогу номер 16 компанії Oriflame. Там у нас був останній тиждень каталогу і була акція: при замовленні на 35 балів автоматично вкладався подарунок-сюрприз. Мені ось попало таке мило, святково-новорічне милко у вигляді ось такого чобітка за 3 гривні. Подаруночком задоволена, це такий завжди потрібний нам продукт. Це новий каталог, який зараз уже працює з 8 грудня і останній день 27 грудня. Великий вибір подарункових наборів, всяких подаруночків, пропозицій. Все підготовлено під свята, тож, дівчатка, переглядайте, підбирайте, замовляйте та купуйте собі. Що у мене в замовленні? У мене в замовленні Wellness Pack вітаміни. Це вже я взяла чоловічі для чоловіка свого. Ви всі знаєте, я рекомендую цей комплекс вітамінів та мінералів. Мінімальна добова норма. Це спеціально для чоловіків. І мало хто, яка компанія може похвалитися тим, що окремо виготовлені вітаміни та мінерали під чоловіків та жінок. Це наразі чоловічий комплекс. Ви знаєте, що складається він там з пакетика, в якому ось такі 4 пігулочки. Далі я завжди купую йому. Тут замовлення в мене все моє. І оце такий гель, він іде два в одному. І для волосся, і для тіла. В общем, для миття всього з голови до п'ят. Зручно. Чоловічий ароматик такий приємний, 250 мл. Потім, замість плати за доставку я взяла туш 5 в одному. 5 в одному, звичайна туш класична, чорна. Це в мене замовлення. Для себе я взяла ось таку губну помаду, стійка губна помада. Це із серії «Новиночка» у кольорі нюд. Вона така більш коричнева, легкого коричневого такого кольору.
Відразу матова, потім, коли губи змикаєте, вона робиться такими легенькими блистинками. Дуже стійка, тобто на якусь вечірку ви спокійно наносите цей колір, цю помаду. Є в трьох відтінках, є ще яскраво-червона і більш світліша рожева. Гарно стійка, я вчора провірила. Легенький має такий шимер блиск. Ось якраз під цей набірчик. Дивіться, дівчата, яка красота. Я просто вам не можу цю красоту передати через телефон. Тим більше, що зараз у нас немає світла. Це такий блиск. Дуже неймовірно, дуже красиво. Ось таке кольє. І такі сережечки з неймовірним, неймовірним блиском. Дуже гарно. Такі гвіздочки, ось такий набір. Це мені чоловік зробив такий подарунок. І опт — це насичений крем проти пігментації. Ну що ж, все, дівчатка, на цьому моє відео закінчилось. Бажаю вам всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!